Чого очікуєш від перегляду гри Лівого берега з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Добрий вечір. До вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Спершу, будь ласка, ваш коментар по грі.
Гра була принциповою, вона була важкою, вона була за пряме місце під сонцем, скажімо так. І тому ми деколи в нас щось виходило, ну, багато чого не виходило, це зрозуміло. І Оболонь, вітаю просто команду Оболонь з перемогою. От і все.
Питання?
З ким би ви хотіли зіграти, з яким суперником за право залишитись в прем'єр-лізі?
Та я не знаю, я не можу вам відповісти на це питання. Звісно, що ми завтра будемо дивитися матч і там вже як воно буде. А ми не дивилися в таблицю, ми не рахували, ми не, знаєте, то люди старшого віку рахують ці варіанти, які можливі, які неможливі. Ми хотіли сьогодні не пропустити в свої ворота і контролювати хід гри. І хотіли гол забити, тому що тільки обігравши Оболонь, правильно, ми напряму лишалися. А так ми готуємося до перехідних ігор. Хто буде, там вже завтра будемо думати.
Сьогодні ви вибрали тактичну схему в 5 захисників. Чи задоволені цим рішенням?
Ми відходили від того, що команда Оболонь грає по такій самій схемі. В них є два швидких нападники, які тиснуть завжди на центральних захисників. Тобто ми додали ще одного. Так, ну, практично в Оболоні, ну, моментів і не було, таке вже потім вже були. Так ми виконували всі свої функції, то що перехід в атаку в нас не виходив. А так, ну, 50 на 50, результату немає, звісно, що можливо і не задоволений.
Вилучення Андрія Якимєва. Прокоментуйте епізод і чи велика це втрата для нас на наступний матч?
Я не можу це взагалі коментувати, ніхто нічого не зрозумів. ВАР покликав арбітра, який сам зараз не розуміє, за що йому дали картку, червону пряму. Так що це треба в арбітрів запитувати. А він для нас важливий, звісно, що центральні захисники, вони завжди дуже важливі команді.
Чи є ще питання? Дякую.
Все, дякую, все добре.
Ми продовжимо нашу післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Сергій Юрійович, вітаємо вас з перемогою, вітаємо вас з тим, що команда залишається в українській прем'єр-лізі. Ваші емоції зараз, попрошу, будь ласка.
Дякую за привітання. Ну, дуже класні емоції. Рівно рік тому у мене теж були емоції з Поліссям, коли ми вийшли в Єврокубки. Зараз теж такі класні емоції, тому що футбол – це емоції, гра емоції. І я дуже радий, що ми залишились в прем'єр-лізі. Я дуже дякую хлопцям за що ми вірили в це, що вони вірили, що ми йшли на цьому шляху разом, і вони виконували те, що я хочу бачити, мої ідеї, моє перебудування команди. І я дуже вдячний їм за те, що ми зробили сьогодні.
Дякую. Прошу запитання, так.
Сергій Юрійович, скажіть, будь ласка, а здивував вас Лівий берег тим, що він віддзеркалив вашу схему?
Я розумів, що вони можуть так грати, тому що вони бачили, яка в нас схема була в останніх матчах, і я передбачав, що вони теж десь можуть це зробити, тому що ми в цій схемі є тиск на захисників, і дуже багато гравців атакуючого плану діють між лініями, біля захисників. Тому я не думаю, що вони можуть так зіграти, але коли побачив вже стартовий склад перед грою, то зрозумів, що так і буде, і вніс десь корективи в цьому плані. Здивував ще тим, що вони дуже обережно грали, особисто перший тайм. І ми були на м'ячі, ми контролювали гру, але цей випадок на останні хвилини першого тайму, коли лівий берег міг забивати, це такий нервовий момент був, але другий тайм <clears throat> ми забили гол і вже десь ми грали обережно, більш на контратаках, швидкісних атаках. Ми розуміли, що нам треба не програти, і тому вже так довели матч до завершення з таким рахунком, як нам потрібен був.
Дякую. Скажіть, чи будуть запитання? Так, Микола Антонюк.
У мене, можливо, буде два запитання. Перше запитання. Ви залишаєтесь в Оболоні на наступний сезон?
Ну, да, в мене ж контракт діючий, тому.
Тоді друге запитання, чи буде якимось чином підсилення команди, чи будуть якісь нові задачі стояти, чи знову команда буде боротися там за виживання?
Ну, <laughs> я Для мене, як для тренера, да, другий рік команда в прем'єр-лізі, і другий рік команда на грані вибування. І, звісно, мені як тренеру хочеться, щоб цього не було. І я рахую, що президент це теж розуміє. У нас буде зустріч з президентом клубу. Ми обговорюємо цю ситуацію і, звісно, ми хочемо підсилення. Я рахую, що воно буде. І як ми будемо рухатися далі, тому що, я думаю, президент сам розуміє, що треба бути ще краще, але ви бачите, що навіть з таким скромним бюджетом і по міркам України скромним складом ми дуже потужно виглядали в деяких матчах і залишились в прем'єр-лізі. І якщо рахувати той період, який я був, то середня набрана очок десь 1 там, і 2 за гру — це дуже такий показник команди середини турнірної таблиці. Тому я рахую, що ми хочемо покращити все це, і вже коли буде зустріч, обговоримо всі моменти, які нам потрібні для того, щоб бути ще кращими в наступному сезоні.
Дякую. Дякую вам, колеги. Дякую тренеру за цей сезон.
Да, дякую.
Чого очікуєш від перегляду гри Лівого берега з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».